Писала, так, там однієї не, не вистачало однієї.
Так, я бачу, я бачу.
Ну, я це завдання е, зарахувала всім, тому ну, тільки за перші три ставила оцінку, вони були по чотири бали. Так, тепер дивіться, діти. Ам, сьогодні ми будемо продовжувати займатися задачами на зважування. І так, ви пишете сьогоднішню дату. Сьогодні у нас двадцять сьоме, так, лютого. Класна робота.
А, а можна запитання, у нас буде якась контрольна по логіці?
Ну, наприкінці року буде, наприкінці року.
Саме контрольна. Так?
Так, а ну-ка, одну секундочку.
А ми будемо грати на зірочку там?
Зачекайте. Що ви кажете?
А ми будемо на зірочку грати?
Сьогодні будемо, будемо, але зачекайте одну секунду.
А брейн-ринг коли будемо грати?
Брейн-ринг в нас теж буде, але буде скоріше не, ну, не брейн-ринг, а інша гра, вона теж дуже цікава. Ви подивитесь потім.
А яка?
Вона називається, ну, це я с- сама таке придумала, взагалі називається е, е, «Конкурс рицарів та принцес».
Мені цікаво. Ні, ви як придумали?
Лицарів.
Ви.
А це є, це є гра, яку я придумала.
Ну, клас.
Подивитись, я поясню.
А, а які правила?
А, ну, ось, е, з наступного уроку почнемо готуватися до неї. І я все поясню. Ми будемо клас на клас грати.
Хтось, Нікіта, Нікіт, дивись, хтось рицар, хтось бандит. Рицарі ловлять бандитів. Все, ця гра.
Ні, не бандит, а принцеси. У нас е, ви будете змагатися з драконом.
Ну, рицарі это как там рятують принцес.
Так, все, Юля. Юля, потім все дізнаєтесь.
Я фантазую всього лиш.
І так, запишіть, будь ласка, тему уроку. Задачі на зважування. Задачі на зважування. Так, і я хотіла нагадати, що на дім вам була одна задача задана. Там, де у вас було вісімдесят одна монета, і у вас запи-, і одна фальшива, так? Одна фальшива було сказати.
А, ні, там було дві задачі. Дві задачі.
Дві? А мені здається, що одна, а що ж там за друга?
Ні, було одна з домашнього завдання і одна з класної роботи.
Ні, була одна.
Ну, з класної треба було просто закінчити восьму, там, де вісім монет, так? Ми не встигли з вашим класом це розібрати. Давайте спочатку ось цю, там, де вісімдесят одна монета, одна фальшива і кількість зважувань. Скільки у вас зважувань вийшло?
Чотири, так? За перше зважування ви ділите ці сімдесят одну монету на три кубки.
Так.
Тут в чому логіка? Щоб ділити на три кубки. двадцять сім монет, двадцять сім і двадцять сім, так? За одне зважування ви визначаєте...
А якщо там не було вказано, де я ж, що я написав ось сорок і по сорок, тобто десь вона.
Ну, дивись, в тебе зважувань вийшло.
Але ж там е, у мене вийшло два зважування.
Два?
А у мене вийшло е, три теж, але тільки по іншому трішки.
А ну-ка дивіться.
Я по
А ну-ка, да- да- давай тоді так. Я зараз е, свій спосіб розкажу, а потім ти свій, добре?
Добре.
А, тобто за перше зважування ми визначаємо, в якій з трьох купок фальшива монета. Якщо ми поклали перші дві, а, і вони в рівновазі, то фальшива в третій купці. Якщо вони не в рівновазі, то фальшива в тій купці, яка має меншу вагу. Так? Тобто за перше зважування ми визначаємо, в якій з трьох купок фальшива. Потім беремо ту купку, в якій фальшива, і ділимо знов на три купки, дев'ять, дев'ять, дев'ять. Тобто двадцять сім монет де, е, ділимо на кубки по дев'ять. І знов за одне зважування визначаємо, в якій фальшива. Наступне зважування дев'ять монет ділимо на три, три, три. І потім один, один, один. Так само, як ми робили. Тобто всього чотири зважування. А, так, тепер слухаємо Іллю. Як він а, запропонував? Ілля, слухаємо.
Я, у мене так, я зважив по сорок монет на кожну цю штуку, так як там не вказано скільки.
Ти маєш на увазі, що класти по одній?
Ні-ні-ні, ні. Тобто сорок у одну, сорок у одну, і у нас лишається одна.
Просто поклав. сорок сорок. Ну, добре.
Якщо повезе, то вони е, сорок і сорок будуть рівні, а саме та монета буде фальшивою.
Ну, це зрозуміло, а як не повезе?
Тобто тут, якщо повезе, може бути чи два, чи три зважування. Точного цього нема. Тобто чи два, чи три.
На самому, е, насправді є е, рівно чотири, але тут ти бачиш, в чому твій метод не дуже добрий, що ти кажеш, якщо повезе, а якщо ні,
Це як, як повезе. Ну, а якщо ні, то одна буде легше іншої.
ну і далі в тебе буде, тобто за перше зважування, ну, якщо це не фальшива, ми ж повинні а, м, розв'язувати задачі, е, грубо кажучи, на- в найгіршому випадку. Ну, в тебе є вже сорок монет, що ти, е, на скільки купок ти їх поділиш?
Ну, на дві сорок. А, ну, саме сорок.
двадцять двадцять погано буде, бо знов що вийде. Ну, якщо ти визнаєш, так ти будеш просто на два ділити, в тебе дуже багато зважувань. Ти е, з- розумієш, не можна вважати, що якщо повезе, ми повинні навпаки, ем, а якщо ні, тобто е, в- враховувати найгірший випадок. Так.
Ні, ну в плані тут е, не так, що це тільки на.
А тут рівно чотири, рівно чотири.
Я маю в виду то, що не то, що повезе в плані то, що тільки якщо повезе, то і все. То є ще один варіант, то есть, ну, просто якщо ось сорок і сорок, якщо одна мож, одна, одна може бути легше іншої. Ну, а тут так.
Ну, ну будемо ми знати, в якій з сорока е, фальшива.
Тобто тут е, сам спосіб не строїться тільки на вдачі.
А далі?
Тобто, що так, що так, тут не потрібна вдача.
Тебе запитують, яка найменша кількість зважувань, що ти скажеш? Ну, але за цю найменшу кількість зважувань ти сто процентів, сто відсотків е, гарантовано повинен виявити фальшиву монету. При всіх невдачах тебе запитують, а, яка кількість зважувань допоможе знайти цю фальшиву монету?
Ну, добре.
Ти ж не можеш сказати.
Ну да.
Тому все ж таки відповідь буде така. Треба тут ділити на, е, на три кубки. Діти, дивіться, там задача про вісім монет. Ми встигли розібрати на уроці?
Ні.
Ні? Давайте тоді швиденько розберемо. Е, Це було тоді з класною. Якщо у вас є вісім монет, та ж сама умова, одна фальшива. Вас запитують, яка найменша кількість зважувань. Ну, вісім на три не ділиться, але треба теж ділити на три кубки, три, три, два. За перше зважування ви визначаєте, якщо ці дві кубки в рівновазі, то фальшива буде ось тут. Так? Якщо вони не в рівновазі, то я визначаю, в якій е, з цих кубок фальшива. А далі, якщо їх дві, то один, один, і ви бачите, яка фальшива. А, або якщо їх три, то ви робите, як ми е, і робили раніше з трьома монетами. Один, один, один. Ці дві поклали на терези і дивимось. Якщо вони в рівновазі, то фальшива, з- яка залишилася. Якщо не в рівновазі, то більш легка фальшива. Тобто з восьма монетами треба поступати якось дев'ятьма, тобто ділити на три кубки, але там кількість монет буде не однакова. Так, добре. Тепер сьогодні ми будемо розбирати інші задачі, вони будуть, мені здається, трошки а, складнішими. І це будуть а, задачі, в яких ми повинні щось відважувати. Що ми маємо а, змогу робити? Ми маємо змогу а, м, гирі використовувати. От дивіться, в нас є в ящику вісім кілограм крупи. І так, напишіть, будь ласка, сьогодні от почнемо з номера четвертого. Ви можете намалювати не обов'язково ящик, якийсь такий куль, і там є вісім кілограм крупи. Так, що ви можете використовувати? Ви можете використовувати шалькові терези. Скажіть мені, будь ласка, шалькові терези, а, за допомогою них що можна визначити? Тільки рівновагу чи ні, е, чи е, її відсутність, скажімо так, так? Тобто у вас є тут якась чаша, Шалькові терези і ще дві гирі. А що можна за допомогою гир робити? Покласти, наприклад, в якусь шальку і робити рівновагу. А гирі у вас дві по чотириста грам. Ну, можете собі намалювати такі гирі. Ну, в-, діти, намалюйте краще, в мене не дуже виходить. І а, кожна з них по чотириста грам. Так, і тут теж чотириста грам. І вам треба відважити один кілограм вісімсот грам крупи. Так і напишемо. Треба відважити. Так, вибачте. Треба відважити один кілограм вісімсот грам. Так, у вас є деякий час. Ну, тобто, я просто підкажу, що ви можете робити. Наприклад, ви, е, легко можете поділити крупу, а, навпіл. Ну, як це зробити? Наприклад, сюди насипати половину з цього мішка і сюди, і зробити так, щоб, е, терези були в рівновазі. Так? Можете, наприклад, кудись покласти гірку. Так? Тобто, якщо ви будете теж робити рівновагу, майте, е, на увазі те, що тут буде мінус вага цієї гирки. І так, подумайте.
А як це відважити? Я не дуже розумію.
Ну, наприклад, дивіться, а, я можу кудись покласти гірку, да, ось сюди, наприклад. І а, от в мене, наприклад, є вісім кілограм, сюди насипати і сюди. У вас же буде вже в ку-, в кожній не по, е, чотири кілограми, а якби вісім кілограм плюс чотириста.
А, відняти, так скажемо, від общого.
Так, так, так. Ось такі маніпуляції ви можете робити. У вас є деякий час, хто зрозуміє, як це зробити, надсилайте мені, а, в особисті повідомлення. Це теж задача з зірочкою. Вона, вона непроста.
Кожна гіря по чотириста грам чи що?
По чотириста грам кожна гіря, і їх у вас дві.
Угу.
Ну, це така задача. Мені вона завжди подобалась, вона непроста.
А відважити ми, виходить, знаємо, що вісім кілограм, але можна там, наприклад, половину. Ми точно будемо знати, що ми половину висипаємо?
Ну так, е, ти можеш зробити так, ти сип, е, сиплеш крупу туди і туди, поки не висиплеш, е, весь е, мішок, так? І поки, поки вони не будуть в рівновазі. Таким чином ти можеш вісім кілограм поділити навпіл. А можеш і інше, е, ну, інші, іншу вагу поділити. Ну, тут підказка, треба щось куди, кудись ці гірки класти.
Я знаю, я знаю.
А якщо я не знаю, як це розписати?
Ну, треба щось мені написати, якось розпиши. Ну, там не так важко написати, якщо спосіб вірний.
Ем, я вас не чую.
А я йому вчу, я е, дала вам час, щоб ви думали.
Я вас не чую.
Я знаю тільки, я зрозумів, як зважити, але,
А хто не чує, Юлічка, а, давай напиши мені. Юля, я йому вчу, всі мовчать, всі думають поки що. Я поки що поставлю на паузу, добре?
Я, я не розумію.
Що ви не розумієте?
але я знаю, що я зробив зараз одну дію, і я вже на путі, але.
Запис. Так хто ж хотів розповісти нам, як це зробити? Хто не може надіслати мені а, із-за світла, але знає, як розв'язати? Немає.
Е,
Ну, давайте е, послухаємо тоді Нікіту. Добре? Так, що треба зробити за перше
Добре.
ні, ні, зараз, зараз,
зважування?
Так.
зараз. Може я, може я зараз зможу.
Так, це Ілля? Ну, тоді зачекаємо ще.
М, Ну, блін, я тільки першу дію зрозумів, що зробити, але.
Ну, давай так, Ілля, так як в нас немає часу, давай ти розповіси, що, е, до чого ти здогадався, яка в тебе перша дія?
Ну ладно, давайте.
Чи Нікіту послухаємо?
Нікі- А, перша дія — це треба поставити е, дві гирі у один, е, у одну чашу, так, і насипати стільки ж крупи у іншу.
Одну з чаш, так? Я їх так напишу.
Але я не розумію, як один кілограм.
Зробити рівновагу.
Так, зробити рівновагу.
Дивіться, вісім плюс вісімсот – це вісім вісімсот, тобто в кожній чаші буде по чотири чотириста, так?
Але я подумав. Угу.
Ну, я в грамах пишу. Але в цій чаші буде, крім крупи, ще вісімсот грам гірки. Тому скільки залишиться в чаші? Це буде чотири чотириста мінус вісімсот.
Е, три тисячі шістсот.
Так, в мене немає місця, я тут напишу три шістсот грам.
Так, три тисячі, три тисячі шістсот, і потім три тисячі шістсот е, ділимо на два, і получається, і получаємо один кілограм вісімсот грам.
А потім що з цим робити? Так, тобто теж треба цю крупу розсипати по двом терезам і зробити тисячу вісімсот, так?
Я був так близько.
І отримав зірочку, все гаразд. Молодець. Так, добре. Далі.
Розв'язуємо номер п'ятий. Дуже цікава задача. Вона була колись на Олімпіаді, причому аж в одинадцятому класі, уявіть собі. І так, чи можна це?
Е, а,
Ну, це не означає, що ви не можете розв'язати. Я просто хотіла сказати, що колись вона була на обласній олімпіаді в одинадцятому класі, ну, у дві тисячі сімнадцятому році.
Ні, ми, ми ж умні. Мені здається, нам треба на Україна має таланти ці на шоу.
Так, це точно, так. А, давайте подивимось, номер п'ятий. У вас є десять торбинок. В них на-, однакові на вигляд монети. А, причому не зрозуміло, ну, там, скільки їх, да? Тобто а, монети однакові, торбинки у вас, от там перша торбинка, друга торбинка. Всі монети виглядають однаково, всього торбинок десять. І вам треба з'ясувати, в якій а, м, торбинці фальшиві, але ви можете зважувати на терезах зі шкалою. І так, а можна так написати ще. Фальшиві монети більш легкі на один грам. Фальшиві монети на один грам легші за справжні.
так, зараз щось в голові нічого не вкладається. Як це?
Так, ви можете зважувати, але лише один раз.
А я не розумію, що нам треба зробити трішки.
Дивіться, ви- у вас є терези, які показують вагу. Тобто там, наприклад, може бути написано там шістдесят грам там, чи шістсот грам. Терези зі шкалою. Але ви можете скористатися цими терезами лише один раз.
А, такі як електронні, типу?
І вам треба знайти, в якому мішочку фальшиві монети.
А, так це легко.
Ну, то просто зважити всі мішочки.
А тільки в одному? А тільки в одному?
Так, це не, не так легко.
А можна запитати?
Так.
А одна монета на один грам легше?
Ні, всі фальшиві монети, от в якомусь мішочку, ви не знаєте в якому, всі мо- монети фальшиві, вони всі на один грам а, більш легкі. І вам треба
А, ти,
Ну, просто
за
а, тільки один раз треба зважити.
переважити всі мішочки.
один, один, і ви не можете по одній там додавати.
А можна несколько сразу поставити?
Чого несколько?
Е, торбинок.
Ви торбинки, ну, можете ставити що завгодно.
А, то есть ми не знаємо, скільки грам у одній торбинці.
Ваша задача сказати, які фальшиві. Вам невідомо, що в них е, рівна кількість монет, тобто немає сенсу зважувати мішечки.
Тут якось треба хитріше зробити.
М, Ми не знаємо, скільки монет і скільки грам.
І це не і тільки один раз.
Так.
Як це за один раз?
Але давайте так, в кожному мішечку більше, ніж десять, нехай буде. Але не обов'язково рівна кількість.
А це ось ці терези, чи на яких ми самі взвішуємося?
Так, так, так. Тобто вони показують вагу.
На яких не фальшкові, не, не, не ось ці, так?
Вони точно. Угу.
Не шалькові.
Це не шалькові, не шалькові.
А ми можемо звішувати мішечки, ну, руками?
Як це? Ні, а в, в них різна кількість, це не, нічого не дасть нам.
В них ще й різна кількість, так?
Та, ну, може бути різна, можна, од- може бути однакова, це не має значення. Мені здається, що ми зараз не встигнемо, а я не хотіла би підказувати. Мені хотілося б, щоб ви спробували здогадатися. Може, навіть це буде у вас декілька днів займати. Але якщо ви здогадаєтесь, ви потім отримаєте таке насолодження.
Що я одинадцятикласник.
Так це ж була ще не просто одинадцятикласник, це була обласна олімпіада, це такий рівень високий. Після нього всеукр.
А може підходити відповідь «нікак»?
Ні, там якось можливо. І це буде дуже...
А не можна ніяк, так бути?
Ем,
Ну, давайте так, давайте зараз будуть ваші пропозиції, а тайну ми розкриємо на наступному уроці.
Їх нема.
м, так. Ну, я думаю, що
Кругом
Давай.
якось,
ніяк, і їх нема.
Ілля, слухаємо, що ти казав.
ну, може, яка якось у кожному мішочку треба їх передодавати.
Що означає передодавати?
Додати всі, ну, не зважуючи, а просто якось додати.
Наприклад, ні, а ти маєш а, змогу лише а, один раз зробити зваження. Ти можеш взяти там з першого одну, з другого дві і так далі.
Так, ну це так з першого одну, з другого дві.
А можна доставати монетку?
Як можна, але ти а, потім з ними щось повинен зробити так, щоб зваження на терезах відбулося лише один раз.
Ми потрібні визначити, де маленький мішочок.
А, діти, маленька підказка, мішечки треба пронумерувати.
Е, І що це нам дає?
А от подумайте, що це нам дає. А потім, а, так як ви е, спробуєте знайти спосіб зваження, номер мішечка якось повинен бути е,
За, за два зважування, за два зважування я знаю як, а за одно я не знаю.
пов'язаний з вагою, яку ви отримаєте.
За два за, я за два знаю, за одне ні.
Ні, за одне, за одне. А як за два?
Ну, за два зважування ми, е, ми ж треба нам знайти мішочок. Ну, я думав, може, за два, щоб поставити спочатку перші п'ять мішочків зважуємо, е, а потім друге.
Ну так, ну, а далі?
Потім друге.
А за друге зважування в тебе ж буде більше, ніж два. Тут треба тільки одне.
Та, ні. Е, нам же там на один грам легше. Ось перші п'ять мішочків на першому зважуємо.
Так в них може бути різна вага. Нікіта, чуєш? Різна вага може бути.
Так.
Наприклад, в першому мішочку може бути там дванадцять монет, в другому там сорок. А ти не можеш їх зважувати, тут треба інакше. Треба з'ясувати, в якому мішочк, мішечку більш легкі монети. Тут підказка з нумерацією пов'язана, і треба, може, щось робити, пов'язане з номером мішечка, ось так скажемо.
Добре. Не можна.
І так, давайте, діти, ми зробимо наступне. Ця задача залишається на дім, але вона буде подрібнена аж на, наприклад, шість зірочок. Тобто ця задача, п'ята, буде коштувати шість зірочок, якщо її розв'яжувати.
А це ж пожизненний запас зірочок.
Это ж так уже целую галактику накопить можно.
Ну, галактику не галактику, але багато буде, так?
Стоп! Це ж, це ж пожизненний запас. Це пожизненний запас зірочок.
І таке завдання, яке ви зможете розв'язати, це буде перший номер з Д З. І так, давайте так, на сьогодні ми закінчимо. Думайте, у вас є тиждень на те, щоб розібрати ці задачі.
А в мене запитання, ось це з домашньої роботи перший номер.
Так.
Він на зірочку, так?
Просто на одну зірочку, на одну зірочку, так.
Так, зрозуміло.
Добре, я з вами прощаюсь.
Если там уже семь зірочок.
Так, до побачення. Працюйте.